В залежності від поверхонь гіпсокартонної обшивки та вимог якості, приблизно третина загального часу виробництва робіт сухого способу будівництва витрачається на шпаклювання гіпсокартонних плит. Шпаклювання частіше розглядається як непереборне зло, але вимоги до цих робіт зросли за останні роки поряд з відповідними вимогами замовників будівельних робіт. Хоч і були введені категорії якості обробки поверхонь Q один, Q два, Q три, Q чотири, які є обов'язковими, однак їх виконання ще необхідно забезпечити. Тому й тема, над якою ми працюємо, шпаклювання швів обшивок з гіпсокартону із заокруглою кромкою. Метою обробки швів є створення монолітної, рівної, гладкої поверхні в якості основи під облицювання плиткою, нанесення декоративних покриттів, наклеювання шпалер або фарбування. Основною вимогою до шпаклювання швів є забезпечення їх належної міцності при сприйнятті виникаючих напружень від силових дій і у той же час плавного сполучення поверхонь суміжних гіпсокартонних плит. В залежності від візуальних вимог до шпаклювання введені чотири категорії якості. Категорія якості Q один включає заповнення швів між плитами, а також нанесення покриттів на кріпильні елементи, підходить під укладку плиткою. Категорія якості Q два включає вирівнювання зони шва до отримання плавного переходу до поверхні плити накривний шар категорії Q один, підходить під укладку плиткою, грубо структуровану обробку поверхні. Категорія якості Q три включає стандартне шпаклювання Q два з ретельним вирівнюванням всієї поверхні гіпсокартону шпаклювальною масою для закриття пор, підходить для декоративних штукатурок, структурованих фарб. Категорія якості Q чотири включає вирівнювання всієї гіпсокартонної поверхні з товщиною шпаклювального шару до двох міліметрів, підходить під поклейку шпалер або під фарбування. Розглянемо більш детально категорії якості поверхні Q один та Q два. На початку робіт слід звернути увагу на технічні умови для проведення шпаклювання швів у гіпсокартонних обшивках. Щоб обробка швів Г К П пройшла якісно, необхідно дотримуватись ряду вимог. Зокрема, особлива увага приділяється температурно-вологісному режиму в кімнаті. Мінімальна температура повинна становити плюс десять градусів по Цельсію. Не повинно бути протягів. Упродовж трьох-чотирьох діб після проведення шпаклювання швів температура повинна бути приблизно однаковою. Перш ніж закладати шви між листами гіпсокартону, потрібно перевірити правильність кріплення плит на всіх ділянках. Якщо гіпсокартон буде погано зафіксований, то це загрожує швидкому руйнуванню шпаклівки в місцях з'єднання плит.
Головки саморізів повинні бути втоплені у обшивку на глибину до одного міліметра. Саморізи не повинні виступати над поверхнею плити, оскільки будуть заважати фінішній обробці. Картон при цьому повинен бути непошкоджений. Обрізні кромки повинні оброблені бути рубанком для утворення фаски під кутами двадцять два з половиною градусів під шпаклівку Уніфлот на глибину дві третини глибини плити або сорок п'ять градусів під шпаклівку Фугенфюллер на глибину одна третина глибини плити. Для виконання шпаклювання швів нам знадобиться наступний комплект матеріалів: ґрунтівка, паперова армувальна стрічка, шпаклівка для закладання швів. Розберемо кожен матеріал окремо. Ґрунтівка Тіфенгрунт – це швидко висихаюча, безбарвна ґрунтівка, яка не містить розчинників, готова до застосування. Під час ґрунтування зв'язується поверхневий пил, а з іншого боку забезпечується однородна всмоктувальна здатність. Таким чином забезпечується гарна адгезія з наступними оздоблювальними шарами та знижується витрата матеріалів. Завдяки високій проникаючій здатності добре підходить для ґрунтування дрібнопористих матеріалів. Застосовується для обробки гіпсокартонних і гіпсоволокнистих листів, гіпсових і цементних штукатурок, гіпсових пазогребневих плит, стиків Г К П зі знятою фаскою перед їх закладанням гіпсовими шпаклівками, гіпсових і цементних стяжок. Підходить як для внутрішніх, так і для зовнішніх робіт. Армуючі стрічки застосовуються для збільшення міцності шва. На ринку існують чотири типи армуючих стрічок для стиків, які у значній мірі розрізняються за видом матеріалу та механічними властивостями. Найкращу тріщиностійкість разом з шпаклівкою без утворення хвилястої поверхні забезпечує стрічка Кнауф-Курт. Паперова стрічка Кнауф-Курт для швів гіпсокартону є найбільш оптимальним варіантом для закладання стиків. Стрічка армуюча для швів представляє собою змотану в рулон полосу шириною п'ятдесят міліметрів, виготовлену з перфорованого спеціального паперу з армуючими синтетичними волокнами і попередньою фальцовкою. Завдяки цьому стрічка згинається на необхідний кут чітко по осі. Основною особистістю паперової стрічки є її товщина близько двох десятих міліметра при збереженні необхідної міцності. Утоплюється в шпаклівку зовнішньою стороною. Розглянемо шпаклювальні суміші для категорії якості обробки поверхні Q один та Q два. Шпаклювальними сумішами називають всі матеріали, які наносяться шаром товщиною три міліметри на гіпсокартонні плити, цементні плити, гіпсові штукатурки та інші поверхні. Загалом розрізняють наступні чотири типи шпаклювальних сумішей: на полімерній основі, на гіпсовій основі, на цементній основі, на вапняній основі. Шпаклівки для закладання швів гіпсокартону на гіпсовій основі. До них належать Кнауф Уніфлот та Кнауф Фугенфюллер.
Шпаклівка Knauf Uniflot має підвищену клейкоздатність, дає змогу отримати істотну економію в часі при обробці швів ручним способом. Призначена для чорнового та чистового шпаклювання швів з кромками типу П Л К або плуг без армувальної стрічки. Всі інші види стиків із застосуванням паперової армуючої стрічки Knauf Kurt. Шпаклівка Knauf Uniflot виготовлена з природного екологічного чистого матеріалу гіпсу з додаванням полімерних добавок. Суха шпаклівочна суміш Knauf Uniflot – це тріщиностійка, що не дає усадки будівельна суміш для внутрішніх робіт, призначена для заповнення швів гіпсокартонних плит і панелей. Особливо її рекомендують застосовувати для закладання обрізних швів. Час рухомості матеріалу від моменту затворення водою до початку схоплення приблизно сорок п'ять хвилин. Шпаклівка Knauf Fugenfüller – універсальна гіпсова шпаклівка, розроблена досвідченими технологами. Виготовлена на основі гіпсу і в комбінації з армуючою стрічкою, призначена для закладання швів, утворених гіпсокартонними плитами за округлою кромкою типу П Л К або плуг. Також може використовуватись з метою суцільного шпаклювання оштукатурених або бетонних поверхонь, ремонту тріщин гіпсокартонних поверхонь та видалення інших дефектів. Для приклеювання до рівної поверхні гіпсокартонних комбінованих плит, шпаклювання раковин та нерівності збірних бетонних елементів, для склеювання та шпаклювання гіпсових елементів. Експлуатаційною перевагою шпаклівки є те, що вона підходить для роботи досить товстими шарами, що сягають п'яти міліметрів. Має широку область використання, адже за допомогою її можна не тільки закласти стики в гіпсокартонній конструкції, але також виконати монтаж пазогребневих плит, ліпнини або зробити базове шпаклювання поверхні. Швидко висихає, що дозволяє приступити до наступних етапів оздоблювальних робіт вже за кілька годин. Економічна витрата матеріалу. Монолітно зв'язує поверхні між собою, формуючи міцний та зносостійкий шов. Шпаклівка Knauf Fugenfüller стійка до утворення тріщин і має екологічний, нешкідливий для здоров'я людини склад. Для виконання робіт по шпаклюванню швів необхідно підібрати наступний комплект інструменту. Ніж для Г К П зі змінними лезами, для різання Г К П, накривних матеріалів та стрічок, малярна щітка для нанесення ґрунтувальної суміші або змочування поверхні конструкції водою, кювета для раціонального використання ґрунтувальної суміші, мірна ємкість для дозування води, шпаклювальний короб та кельма для приготування шпаклювальної суміші. Об'єм короба дозволяє раціонально використати заготовлений заміс шпаклівки. Шпатель з викруткою завширшки п'ятнадцять сантиметрів для шпаклювання стиків Г К П, заглиблення шурупів та їх додаткового затягування. Швейцарський сокіл для отримання гладеньких поверхонь категорії якості Q два. Шпатель для внутрішніх та зовнішніх кутів, ручна терка для шліфування, для шліфування шпаклювальних шарів конструкції зі змінними полотнами. Перед початком робіт слід звернути увагу на правила охорони праці під час виконання робіт. Виконувати роботу необхідно у спецодязі, застосовувати інвентарні збірно-розбірні пересувні помости. При висоті робочого настилу один і три метри і більше необхідно влаштовувати захисні огородження. Висота захисних огороджень повинна бути не менше одного цілого двох десятих метра, інструменти повинні бути справними.
Розглянемо технологічну послідовність шпаклювання стиків гіпсокартонних обшивок. Крок номер один – підготовка шва. Поверхні елементів, між якими відбувається шпаклювання швів, повинні бути чистими, сухими, твердими і міцними. У разі шпаклювання обрізних кромок зі знятою фаскою спочатку обробляють зрізані кромки ґрунтовкою Кнауф Тіфенгрунт для глибокого проникнення за допомогою щітки. Обтиснуті кромки обезпилити вологою щіткою. Крок номер два – приготування суміші. Для приготування шпаклювальної суміші Уніфлот або Фугенфюллер слід у чисту ємкість, заповнену чистою холодною водою, додати суху масу, рівномірно розподіляючи її по поверхні до утворення сухих островків. Витримати дві-три хвилини і перемішати кельмою до консистенції сметани. На один літр води приходиться два з половиною кілограма сухої суміші. Крок номер три. Взяти в одну руку ємкість з потрібною кількістю шпаклівки, а в другу шпаклювальний інструмент. Спочатку у так званий жолоб, утворений гіпсокартонними плитами, шпателем укладається перший шар шпаклівки поперек шва та розрівнюється знизу до гори вертикальним рухом вздовж шва. Якщо роботи виконуються з використанням шпаклівки Фугенфюллер, зверху на шпаклівку, укладену в жолоб, одразу після її нанесення накладають армуючу стрічку, притримуючи її шпателями, одночасно щільно притискують зверху донизу ґрунтувальний шар шпаклівки. Після закінчення обробки шва шпаклювальну масу шпателем-викруткою наносять на лунки на головки шурупів. При необхідності головки шурупів загвинчують в Г К П шпателем-викруткою. Накривний шар шпаклювальної маси можна наносити тільки після остаточного схоплення першого ґрунтовочного шару. Краї накривочного шару повинні плавно сполучатися з поверхнею сусідніх Г К П. Після просихання шва його обробляють за допомогою наждачного паперу, слідкуючи за тим, щоб не пошкодити картонну оболонку Г К П. Розглянули всі складові шпаклювання швів обшивок із гіпсокартону із заокруглою кромкою і тепер знаємо, як отримати категорію якості гіпсокартонної поверхні Q один та Q два. Бажаю успіху в опануванні даної теми.